Сьогодні ми з вами говоримо про особові англійські займенники. Давайте порівняємо дві таблиці: англійські займенники і українські займенники. Що ми бачимо? Перше. I, we. Я, ми. Стовідсоткове співпадіння. Навіть буква W співпадає з буквою M, і ми можемо зрозуміти, що це ми. You, you. Ти, ви. Ми бачимо відмінність. В чому секрет слова you? Слово you в англійській мові вживається лише у множині. Ви скажете, чому так? Але ж пригадайте, у рідній мові ви також звертаєтеся на ви до людей, хто старше вас або поважніше, чим ви. Тобто слово you завжди потребує слова are. You are. You are my friend. Ти мій друг. You are my friends. Ви мої друзі. Ось вам і вся відмінність. Наступний рядочок. He, she, it. Він, вона, воно. Нам так і хочеться перенести ці значення на три англійські слова, але ж тут не все так. He ми вживаємо, коли говоримо про чоловіків. She ми вживаємо, коли говоримо про жінок. А ось it ми вживаємо з усіма іншими словами. Це речі та тварини. Якщо це однина, ми замінюємо їх на it. The book is it, the window is. Тут є виключення. Якщо це ваша собака або кішка, і ви знаєте, що це дівчинка або хлопчик, ви можете казати she і he. Але ж якщо ви бачите кішку або собаку на вулиці, ви не знаєте, хто це, то це буде it, якщо воно одно. І слово they, вони, множина співпадає з нашою. Все. В наступному відео ми роздивимося інші види займенників. Залишайтеся на зв'язку. А ще краще додавайтеся до курсу Level Up, де ми вчимо всі подробиці, всі нюанси англійської.